І вже за три місяці розпочнуться Олімпійські ігри. Цьогоріч вони пройдуть у Франції, в Парижі. І наші збірні олімпійські уже прогнозують тринадцять медалей.
Ого!
Серед претендентів і спортсмени зі стрибків у воду. Представлятиме Україну Олексій Середа. Він визнаний найкращим спортсменом Європи зі стрибків у воду у дві тисячі двадцять третьому. Ну а цьогоріч він разом із Кирилом Болюхом виборов бронзу у синхронних стрибках із десятиметрової вишки.
На Олімпійських іграх існує тридцять три види спорту. Про найпоширеніші для щоденного тренування, з чого почати, скільки коштує форма і який максимум можна спробувати на першому тренуванні, ми щотижня будемо показувати і розказувати. Перший матеріал зі спортивної лінійки про стрибки якраз таки у воду спортсменка та тричі підкорювачка Евересту Тоня Самойлова цей вид спорту вже випробувала. Дивимося.
Ви й досі в пошуках ідеального спорту для себе? Я вам в цьому допоможу. Сьогодні я буду випробовувати на собі стрибки у воду.
Антоніна Самойлова – українська альпіністка, яка підкорила світові вершини.
Угу.
Чогорі,
Слава Україні!
Ама-Даблам, Ельбрус, Кіліманджаро, Орісаба і Манаслу. Вона єдина українка, яка двічі піднялась на Еверест.
А правильно пірнати мене навчить Ольга Іваненко.
Ольга Іваненко – заслужена тренерка України. Серед її вихованців є найтитулованіші спортсмени України зі стрибків у воду, призери та навіть чемпіони світу та Європи.
Все, що я знаю про стрибки у воду, те, що це дуже гарно, але вкрай небезпечно. Це правда?
Да, в народі його називають балет в повітрі, але це дуже складно координаційний вид спорту.
Під час змагань судді оцінюють якість виконання акробатичних елементів у польоті, а також чистоту входження у воду. Вперше змагання на Олімпійських іграх зі стрибків у воду проводилися у тисяча дев'ятсот четвертому році. Українці ж входять до трійки найкращих збірних команд Європи. На чемпіонаті світу дві тисячі двадцять чотири Олексій Середа та Кирил Болюх стали бронзовими призерами у синхронних стрибках з десятиметрової вишки.
Сьогодні я зможу спробувати стрибнути з якоїсь вишки.
Не поспішай, а стрибки у воду починаються не з басейну, а з сухого залу. Це сухий зал, і тут спортсмени проводять половину свого часу на тренуванні.
А скільки триває тренування?
Не менш трьох годин.
А щоб оцінити ефективність тренування, я вмикаю свій годинник, який вимірює кількість витрачених мною калорій. У мене є взагалі хоч якийсь шанс стрибнути гарну воду?
Звісно, в нас навіть є стрибуни, яким вісімдесят років.
Що? вісімдесят років.
Так.
Важливе питання. Скільки коштує тренування?
Індивідуальне заняття коштуватиме тисячу гривень. Якщо це групові заняття, два рази на тиждень дві чотириста, три рази на тиждень три шістсот.
Обов'язковим етапом в розминці є хореографія, щоб під час стрибків тіло було зібране, а рухи в польоті були м'якими і пластичними.
Солдати, спади, гвинтові стрибки, стрибки зі стійки на руках, також пів оберти, півтори оберти. На сьогоднішній день самий складний стрибок – це чотири з половиною оберти.
Під час стрибка спортсмени виконують ряд акробатичних дій – оберти і гвинти. Такі стрибки виконуються з обертом тіла на сто вісімдесят чи триста шістдесят градусів. Чим більша кількість обертів, тим складніше його виконання. А комбінуючи елементи, можна виконати понад шістдесят варіантів стрибків з трампліну та більш ніж дев'яносто з вежі.
Ми поки що з тобою будемо відпрацьовувати легкі стрибки вперед, стоячи.
Стоячи вперед.
Так, ти повинна присісти і просто стрибнути вверх. Очима все контролюй. Дивись. Я тебе чекаю. Оп.
О!
Толчок. Оп. Дуже добре.
Для стрибків у воду купальник обов'язково має бути суцільний. Ціна такого в середньому до трьох тисяч гривень.
Сьогодні ми будемо з тобою стрибати з платформи три метри, п'ять метрів і навіть більше, якщо ти захочеш. В цьому допоможе наш спортсмен, який покаже тобі, як правильно технічно робити стрибок.
Марк Гриценко, заслужений майстер спорту України, дворазовий чемпіон Європи серед юніорів зі стрибків у воду, а також багаторазовий чемпіон України.
Тоня, зараз ми знаходимося на вишці три метри. Марк покаже, як правильно технічно зробити стрибок. Не бійся, все буде добре. Один, два, три. Ну, я тебе вітаю. Підемо на п'ять метрів.
Підемо.
Давай. Зараз ти будеш стрибати з руками. Це допоможе тобі тримати баланс тіла. Я вірю в тебе, все буде добре. Дивись. Готова? Один, два, три. Пішла.
Ще трішки получила. Все.
Хто сказав, що це не боляче?
Ти зверху все зробила дуже правильно, але в кінці зігнула ноги, і це була помилка.
Я трішки засмутилася, але в принципі з собою задоволена, тому що навіть з п'яти метрів стрибнути, повірте, дуже великий виклик. Щодо ефективності. За тренування я витратила сімсот шістдесят калорій.